走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我我的 commander，
Українські військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський і опублікував кадри з китайськими окупантами. Під час спільної прес-конференції із главою бельгійського уряду Барт де Вевером Володимир Зеленський розкрив деталі, як військові з Піднебесної потрапили у полон. За його словами, українські військові вступили в бій з шістьма китайськими солдатами на Донеччині у межах населених пунктів Тарасівка і Білогорівка. Після чого двох громадян Китаю взяли в полон. Є документи цих полонених, банківські картки, особисті дані.
Дуже елемент, я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні. І ми очікуємо після того, що це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї.
Зокрема, президент Зеленський наголосив на важливому аспекті. Мовляв, північнокорейські військові воювали проти українців на Курському напрямку, а китайські – безпосередньо на території України. Також глава держави повідомив, що доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Крім того, Міністерство закордонних справ України викликало тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні. Наразі полонені громадяни Китаю перебувають у Службі безпеки України. Тривають відповідні слідчі та оперативні дії. Нещодавно ЗМІ поширювали інформацію, що Росія планує перекинути війська ка ен де ер на лінію фронту в Україні, зокрема на Херсонський і Запорізький напрямок. До цього моменту участь північнокорейських військ обмежувалася виключно територією Росії, зокрема Курською областю. Максим Турчинський, телеканал ен те а.